Берта грається з феєю чи заю, я їх ще не вивчила. Що тут ці знаряддя праці перевіряють. Всі валяються. Релакс. Сонце, тепло, весна. Я маленький кусочок вигребла, заморилася. А гребти ще й гребти. Треба організовувати якусь толоку, запрошувати людей. Але це ж проблематично ще й за те, що ось ж я прибираю, лежимо. А як хтось прийде ж сторонній, тут же ж буде страх Господній. По-перше, їх треба всіх закрити. По-друге, вони будуть всі біснуватися тут, ламати вольєри. Ви подивіться на цю картину. Це в нас зараз черга гуляє сімейство. Гуляє. Це так ми гуляємо, бачите, як ми гуляємо. І Сніжинка ось гуляє, да, Сніжинка? Ти гуляєш? А доця психує. Ліза в себе знайшла кусочок сонечка теж у вольєрі, вольєрчик. Ти чого, підліток, туди затисався? А ось хто у нас тут під стіночкою. Лайзочка. Отак. Нічого цей особистий простір порушувати, да? Тільки що були всі розслаблені, підійшла наша красотка. Грей тут ходить основний такий. Качок, як із 90-х. От, знаєте, старий, ну діловий. Ходить всіх строє, його ніхто особо не боїться, але він думає, що всі його бояться. Каштанчик гавкає, закритий, бідний. Сніжиночка, о, диви, як ножки розправила хорошо, лежить. Берта гілочку гризе. Ці цуценята в нас відокремлені, чорненькі, Ая і Фея від той зараї, бо вони їх ображають. І сьогодні, мабуть, ще буду когось відокремлювати. Воно, дивіться, задається. Взяла я гілочку, та за неї йде, а вона ж така, типа, це моя, да? А ну подивимося, як. О, оце тобі. А що таке? Особистий простір теж порушили, Грей. Порушили особистий простір. Ну, я ж кажу, як ото з 90-х. Речу, не знаю чого, гарчу. Бо я діловий, пішов вклався. <laughs> Ну, таке чудне теж. Підібрали його помираючого, хтось викинув, видно, старого, щоб він уже дома не помирав. Ну, він уже у нас так третій рік і живе.
А ось у малеча. Ну, цю малечу теж треба вигулювати. Ну, а їх скоро стерилізувати, ми їх потім по притулку не повиловлюємо. Це ж оці дикунчики, дикунчики. Ось. О. Лисичка до сих пір у нас в приміщенні заживає шовчик. Ой, з цими стерилізаціями я розумію, що це потрібно, але для мене це дуже больна тема. Оці післяопераційні моменти. Ну, все у нас Дейзі пережила взагалі замечательно. Ми навіть не поняли, що в неї була операція. В цьому сенсі вона була безпроблемна. Ну, зато з'їла вже два дивани. Ну, то такое. Її чекає людина в Німеччині, каже, ну що будемо міняти дивани кожного тижня? Не можемо з перевізником ніяк нічого владнати. Я не знаю, як пороблено.